У Черкасах змагаються снайпери. У місті визначають найвправнішого кульового стрільця області. За перемогу борються більше сотні спортсменів із Черкас та Золотоноші. Першість проходить одразу у двох стрілецьких залах.
Перед вами кейс для зберігання зброї. Тут знаходиться пістолет із сорок шість, з якого ми стріляємо.
шістнадцятирічний Олександр показує свій незмінний змагальний атрибут. Із цього пістолета юнак цілить по мішеням останні п'ять років. За цей час виборов для Черкас десяток нагород і має дорослий розряд з кульової стрільби. Все, каже, завдяки впевненості у собі.
Саме головне перед стрільбою – це розслабитись. Під час стрільби це най-найголовніше – це те, щоб ти не хвилювався, ти вірив в себе, ти вірив в те, що ти переможеш, що ти вистрілиш добре, що куля попаде точно в десятку.
А це готується поборотись за звання найвлучнішого сімнадцятирічний Богдан. У стрільці хлопець подався не заради нагород, а по досвід. Та звичайне хобі переросло у п'ятирічну спортивну кар'єру. На змагання прийшов, зізнається, з конкретною метою.
Досягнути більшого результату, ніж на минулих змаганнях. Ну і поставити свій власний рекорд. На минулих змаганнях я стрельнув по першому дорослому розряду з кульової стрільби з пістолета. Це триста шістдесят одне очко, а сьогодні я планую покращити свій результат.
Останні приготування, чемпіонат міста стартує. За перемогу борються більше сотні учасників. Спортсмени міряються влучністю у трьох вікових категоріях – діти, юніори та дорослі. Кращого визначають за чітко сформульованими критеріями, кажуть організатори.
По кількості найвлучніших пострілів. Окремо є менші вправи, кількість менша пострілів для молодших дітей і більші вправи, з яких стріляють дорослі, старші юніори та дорослі спортсмени.
Не дрожить рука? Хорошо, молодець.
Так до виступу готується дев'ятирічний Артем із Золотоноші. За наставника у хлопчика дідусь. Сивочолий контролює кожен рух юного спортсмена. Каже, онук має неабиякий хист.
Я його завів у тір і дивлюся, що в нього є дані. І це мені так сподобалося, а він з таким вдохновленням це восприйняв, що я просто фанатично став з ним ходити і займатися цим видом спорту.
Натомість Артем зізнається, на змагання завітав не по перемогу, а заради досвіду.
Він розвиває меткость і здоров'я. Мені воно дуже подобається. Головне, що я отримую від нього задоволення.
Ця першість стане для спортсменів відбірковою. Найвлучніші потраплять до збірної області, відстоюватимуть честь Черкащини на чемпіонаті України. Олександр Цабій, Вікторія Хамаза, Владислав Тягун, ВІККА Спорт.